Погладити Путлера по пузу. Сенатор Кріс Мерфі вже відкрито каже, в Сполучених Штатах Америки готують найбільшу корупційну схему в історії зовнішньої політики. То не дипломатія, то базар біля Кремля. Wall Street Journal пише, що Путлер не Лаврова відправив, а свого головного гаманця, керівника суверенного фонду. Бо переговори ж не про мир, а про бабки. І бабки немалі, ExxonMobil уже шепочеться з Роснафтою, друзі рижого пса згрібають Північний потік двома, як розпродаж у Lidl, ще один соратник хоче вписатися в арктичний газ, бо де ще напиляти, як не на льодах. А Україні що? Україні, будьте добрі, віддайте території, пробачте Путлера і не дзвоніть більше. Класика жанру «мир у стилі Москва, ми вам мінус країна, ви нам плюс бізнес». Тут виникає логічне питання: демократи теж чаєм заїли, чи просто не в курсі, що їх там уже без них поділили? Ваша думка?